Привіт! Мене звати Олеся Борейко, я журналістка NIKCENTER, а це наш третій урок із курсу програмування для журналістів. Сьогодні ми нарешті спробуємо написати вашу першу програму у Python. Не бійтеся, це простіше, ніж здається. Інтерактивна оболонка, яку ми використовували у попередніх уроках, добре підходить для виконання окремих команд Python. Для написання ж повних програм ми будемо використовувати так званий редактор IDLE. IDLE схожий на текстові редактори, такі як Notepad, їх, до речі, теж можна використовувати, але має додаткові функції для написання коду. Редактор IDLE встановлюється разом з Python, тому якщо ви вже встановили Python, додатково робити нічого не потрібно. У пошуковому рядку Windows набираємо IDLE та клікаємо по іконці. Щоб відкрити новий файл у IDLE, перейдіть до Файл, Новий файл. Вікно, що з'явиться, має містити курсор. Він чекає, поки ви почнете вводити команду. Але він відрізняється від інтерактивної оболонки, яка виконує команди Python одразу після натискання Enter. У редакторі файлів ви можете вводити безліч команд, зберігати файли та запускати програму. Ось як ви можете відрізнити одне від іншого. Вікно інтерактивної оболонки завжди матиме підказку. Вікно редактора файлів не матиме підказки. Тепер час створити вашу першу програму. Коли вікно редактора файлів відкриється, введіть у ньому наступний код. Решітка ця програма вітається та питає про вашу улюблену книгу. Print вітаємо у світі літератури. Print яка ваша улюблена книга? Запитуємо про улюблену книгу. Favorite book дорівнює input. Print гарний вибір. Favorite book гарний вибір плюс favorite book плюс це чудова книга. Print довжина назви вашої книги складає плюс функція str, len, favorite book плюс букв. Print хто автор цієї книги? Запитуємо про автора книги. Name дорівнює input. Print цікаво плюс name плюс талановитий письменник. Print в якому році було опубліковано його книгу. Print його книга була опублікована плюс функція str дві тисячі двадцять три int E A P U B плюс років тому. Після того, як ви ввели свій код, збережіть його, щоб не доводилося вводити щоразу, коли ви запускаєте IDLE. Натисніть кнопку «Зберегти», введіть book точка py у поле ім'я файлу, а потім натисніть «Зберегти», наприклад, у папці завантаження. Вам слід зберігати свої програми час від часу, коли ви їх вводите. Таким чином, якщо станеться апокаліпсис, комп'ютер вийде з ладу або ви випадково закриєте IDLE, ви не втратите код.
Також можна використовувати скорочення. Для цього треба натиснути контрол S на Windows. Після збереження давайте запустимо програму. Натисніть клавішу еф п'ять, ваша програма повинна виконатися у вікні інтерактивної оболонки. Пам'ятайте, вам потрібно натиснути еф п'ять у вікні редактора файлів, а не у вікні інтерактивної оболонки. Запускаємо програму. Вітаємо у світі літератури. Яка ваша улюблена книга? Відповідаємо «Кобзар». Гарний вибір. «Кобзар» – це чудова книга. Довжина назви вашої книги складає шість букв. Хто автор цієї книги? Пишемо Шевченко. Цікаво, Шевченко – талановитий письменник. В якому році була опублікована його книга? тисяча вісімсот сороковий рік. Його книга була опублікована сто вісімдесят три роки тому. Коли рядків коду більше немає для виконання, програма на Python завершує роботу, тобто припиняє виконання. Ви можете закрити редактор файлів, натиснувши на хрестик у верхньому куті вікна. Щоб завантажити збережену програму, виберіть файл «Відкрити» в меню. Зробіть це зараз, а у вікні, що з'явиться, виберіть book точка пі уай та натисніть кнопку «Відкрити». А зараз розберемо ваш код. Давайте знову відкриємо у редакторі програму і звернемо увагу на основні команди Python, які вона вміщує, дослідивши призначення кожного рядка. Решітка «Ця програма вітається» та запитує про мою улюблену книгу. Python не звертає уваги на коментарі, і ви можете додавати їх для особистих нотаток чи пояснень щодо дій конкретного рядка. Весь текст після символу решітки розглядається як коментар. Іноді під час налагодження програми розробники відключають рядок коду, ставлячи перед ним знак решітки. Ця техніка називається закоментовуванням коду і є корисною, коли хочеться відсікти певні частини програми. Пізніше цей символ можна видалити, щоб код знову виконувався. Python також пропускає порожні рядки після коментарів. Додавання порожніх рядків може поліпшити читабельність коду аналогічно абзацам у тексті. Функція print є однією з найважливіших функцій у Python. Щоб вивести текст на екран, за допомогою функції print пишемо в дужках текст, який потрібно вивести. Наприклад, наступний код виведе текст «Привіт, світ» на екран. Print «Привіт, світ». Якщо ви хочете вивести на екран питання, ви можете використовувати знак питання в кінці рядка. Наприклад, наступний код виведе питання «Яка ваша улюблена книга» на екран. Print «Яка ваша улюблена книга?». Зверніть увагу, що лапки в рядку print не відображаються на екрані. Вони просто позначають початок і кінець рядка. Функцію print можна використовувати також для виведення порожнього рядка на екран. Для цього потрібно викликати функцію print без аргументів. Наприклад, наступний код виведе порожній рядок на екран.
Дужки після назви функції print вказують на те, що це саме назва функції. Тому в мануалі ви бачите print з дужками замість просто print. Наступна функція – функція input. Вона використовується для отримання даних від користувача. Щоб отримати введення від користувача за допомогою функції input, потрібно написати її в дужках. Наприклад, наступний код запитає користувача про його улюблену книгу. MyFavoriteBook дорівнює input. Цей код виведе на екран питання, яка ваша улюблена книга, і чекатиме, поки користувач введе відповідь. Коли користувач натисне Enter, функція input поверне рядкове значення, що дорівнює тексту, введеному користувачем. В наступному коді ми зберігаємо значення, введене користувачем, у змінній MyFavoriteBook. MyFavoriteBook дорівнює input. Print «Цікава книга» плюс MyFavoriteBook. Цей код виведе на екран повідомлення «Цікава книга», а потім назву книги, введену користувачем. Зверніть увагу, що функція input повертає рядкове значення. Це означає, що ми можемо використовувати його в будь-якому місці, де потрібно застосувати рядкове значення. Наприклад, ми можемо використовувати його в якості аргументу для функції print. Ось кілька прикладів використання функції input. Решітка запитати користувача про його ім'я. Name дорівнює input, яке ваше ім'я. Решітка запитати користувача про його вік. Age дорівнює input, скільки вам років. Print age. Color дорівнює input, який ваш улюблений колір. Print color. Функція len використовується для обчислення довжини рядка. Щоб обчислити довжину рядка за допомогою функції len, потрібно написати її в дужках після рядкового значення. Наприклад, наступний код виведе на екран довжину рядка «Привіт». Print len «Привіт». Цей код поверне значення шість, оскільки рядок «Привіт» містить шість символів. В наступному коді ми обчислюємо довжину рядка, введеного користувачем. MyFavoriteBook дорівнює input. Print довжина назви вашої книги складає len MyFavoriteBook. Цей код виведе на екран повідомлення довжина назви вашої книги складає, а потім довжину рядка, введеного користувачем. Зверніть увагу, що функція len повертає цілочисельне значення. Це означає, що ми можемо використовувати його в будь-якому місці, де потрібно застосувати цілочисельне значення. Наприклад, ми можемо використовувати його в якості аргументу для функції print. Функції str, int та float використовуються для конвертації типів даних. Функція str приймає число або логічне значення і повертає його рядкове представлення. Наприклад, наступний код поверне рядок двадцять дев'ять. Функція int приймає рядок або дійсне число і повертає його цілочисельне представлення. Наприклад, наступний рядок поверне число двадцять дев'ять.
Функція float приймає рядок або цілочисельне значення і повертає його дійсне представлення. Наприклад, наступний код поверне число три цілих чотирнадцять сотих. Ці функції можуть бути корисні в різних ситуаціях. Наприклад, функцію str можна використовувати, щоб об'єднати число з рядком, а функцію int можна використовувати, щоб виконати математичні операції з числом, введеним користувачем. У нашій програмі ми використовували функції int та функції str в останніх трьох рядках, щоб отримати значення відповідного типу даних для коду. Print, в якому році була опублікована його книга. Yearpub дорівнює input. Тут користувач вводить рік публікації книги і значення зберігається в змінній yearpub у форматі рядка. Print його книга була опублікована плюс функція str дві тисячі двадцять три int yearpub плюс років тому. У цьому рядку відбувається декілька перетворень типів. Змінна yearpub перетворюється з рядка на ціле число за допомогою функції int. Обчислюється різниця між дві тисячі двадцять третім роком та значенням yearpub. Результат віднімання перетворюється назад у рядок за допомогою функції str. Отриманий рядок додається до інших рядкових значень і виводиться на екран. Таким чином, використання функцій int та str дозволяє нам працювати із введеними користувачем даними правильно, обчислюючи різницю та формуючи інформативне повідомлення для виводу. У наступному уроці розберемо блок схеми. Колись ми вивчали їх на уроках інформатики у школі, а тепер будемо створювати різні умови для виконання нашої програми у Python. Дякую за увагу! Підписуйтесь на YouTube Nikcenter та на нашу розсилку, щоб не пропускати нові уроки. Бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України!